Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я покажу, як відкрити деякі закриті двері в Сталкері Тінь Чорнобиля. Це не, не сюжетні двері. Коротше, одна з них знаходиться в лабораторії ікс десять. Код від неї, наскільки я знаю, можна знайти з монолічівця вбитого. Треба трошки прогулятись, бо я тут сейв зробив у кімнаті, де відключається випалювач. Ось, наскільки я пам'ятаю, ось ці двері. Тут кодовий замок. І так, код. Я зараз його, мабуть, напишу на екрані. три, чотири, два, нуль, вісімдесят дев'ять. О. Що тут знаходиться? Тут знаходиться набої, п'ять пачок, аптечки. Та ще були гранати, але вони чомусь... А, ось вони. Та декілька гранат. Короче, ось такий схованок. За закритими дверима. Перейдемо до інших дверей. Текс. Цього разу ми на локації радар. Так, у мене тут проблеми з цими челами. Тому мені треба швиденько знайти тут ось таку дірку. Тут валяються вчені. У кожного ім'я асистент. По ідеї, з одного з них повинна бути якась картка, де буде цей код, але він не спавниться. Коротше, тут піднімаємось от сюди. Хоп. Так, секретне місце. Я думаю, тут мав бути якийсь квест, але його чомусь не додали. Тут код один, два, вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. О! Ось, ось така місцина секретна. Тут двері не працюють. Тут три аптечки. Та й все. Коротше, це канал Валторніст. Я Ромко. Якщо вам подобається таке відео по сталкеру та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!